Всім доброго дня! Хочу сказати кілька слів, як я прийшов до програмки SmiLab агронавігатора. Довго шукав, багато знайомих мене користуються агронавігацією малих фермерів для розкидання добрив та оприскування. Більшість використовують дешеві джі пі ес-приймачі, які всередині склеєні термоклеєм і так далі. Але суть не в тому. Е, суть в тому, що всі використовують у нас агросалом, а це і в більшості версії один і сім, бо вона більш стабільна. Але з нею є багато нюансів. Працює вона нестабільно. Потім, це версія дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь. Є кілька проблем тепер з нею. На нових смартфонах її встановити практично неможливо. В планшетах те саме, потрібно щось шукати старе і так далі. Потім наступна з нею проблема з новими приймачами, вона не дуже хоче добре працювати, там де більша точність і де, е, більший потік даних. Вона просто не справляється, вилітає або просто так як ніби втрачає зв'язок з Bluetooth, е, приймачем. Перед місяць шукав різні, бо то, тому що почався сезон. Всі до мене звертались, що би поставити, в когось планшет здох, в когось то, в когось інше. Перепробував багато різних програмок. Більшість з них пропріарені толкові програмки під їхні приймачі. А SmiLab мені вдався тим, що набагато точніше малює маршрут. Е, набагато легше тут інтуїтивно поміряти поле від тих самих від точок А до Б, набагато простіше це все робиться, розмічається. Буквально по кількох метрах проблем немає. Плюс український виробник, програма оновлюється, буде вдосконалюватись, прислухаються до побажань і адекватно працює на всіх пристроях з будь-якими приймачами. В полі пробував, в принципі, все добре. В тракторі не знімав, так як то там нічого не розкажеш, бо нічого не буде чутно. Тому наразі я зупинився на цій програмі, а далі будемо бачити. Надіюсь, буде розвиватися в тому ж напрямку. І я думаю, що це буде набагато ліпше агросалому у рази. Всім дякую.